Поширився у пущі й завезений лісівниками у минулому столітті червонокнижний європейський бобер. Своїми гострими, як стамески, зубами він легко валить будь-яке дерево. Нині бобрів у Цуманській пущі сотні, а в області їх майже 1500. На жаль, з великим гідротехніком на цей раз ми не зустрілися. Мабуть, він пішов у розвідку придивлятися до нових місць. Таких місць на Волині багато. Екологи-лісівники роблять все можливе, щоб зберегти заповідні куточки, щоб не пересохли чисті джерела озерного краю. Майже кожен десятий гектар його заповідний. Волинь має і вдвічі вищий, ніж по країні, відсоток лісистості, адже під лісами кожен третій гектар області. Це справжній зелений бастіон України. І бастіон цей мужньо стоїть під вітрами незгод. Стоїть з розумінням, що кожен заповідний об'єкт Волині – це частина національних святинь України, і їх треба охороняти. Гарнізону цього зеленого бастіону дорого доводиться платити, щоб вистояти. Іноді, як це буває на війні, і найдорожчою ціною. Але люди у зеленій камуфляжній формі вистоять і обов'язково збережуть для прийдешніх поколінь те, що робить Волинь самобутнім, неповторним краєм. Краєм, який не можна не любити.
Волинь, сто лісів, сто озер, сто доріг. Волинь, із намиста пісень оберіг. Волинь, коронована щедра земля, від Данила короля. У Данила короля є похресниця земля. На Волинню після бою із дружиною гучною сам Данило йшов здаля. Волинь, сто лісів, сто озер, сто доріг. Волинь, із намиста пісень оберіг. Волинь, коронована щедра земля, від Данила короля. Українства тут колиска, всі славяни із Полісся, лик волинської ікони, святять рід і мідні дзвони від Данила короля. Волинь, сто лісів, сто озер, сто доріг.